Рабіновичу, чому вас усі дівчата люблять? Я розношу по під'їздах безкоштовні газети, забезпечуючи тим самим пенсіонерів програмою телепередач на наступний тиждень. Ну і що? При знайомствах із дівчатами я представляюся просто фахівець із програмного забезпечення.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Ніколи не одружуйся з красивою дівчиною. Вона може тебе кинути і піти до іншого. Але некрасива теж може піти до іншого. Ну, так цьому козлу й треба. Кілька днів після весілля. Чоловік заходить на кухню і бачить там молоду дружину, яка сумно дивиться в каструлю. Чоловік запитує, що там таке? Дружина задумливо. Ось гарний приклад чоловічої логіки у цих укладачів інструкції. На коробці з макаронами написали всі деталі, у якій воді варити, стільки хвилин, скільки солі додавати, як подавати на стіл, купа всяких подробиць. А найголовнішого, що спочатку макарони треба з коробки виймати, не написали. Хірург. Щоб витягти цвях із вашої голови, вам доведеться заплатити 10 тисяч. Але ж у мене поліс. За полісом можемо загнути, щоб не заважав. Липень, спека, Бориспіль. Рейс Київ-Одеса. Рейс із незрозумілих причин затримується. Літак уже більше години стоїть на злітній смузі, пасажири сидять у салоні, тихо матюкаючись на весь аеропорт укупі з найближчими родичами екіпажу, мляво відганяючи настирливих мух і збожеволівши від духоти. Зате повз них жваво снують чимось стурбовані стюардеси, по полю бігають аеродромні службовці, повна плутанина і безлад. Чути їхні крики й лайку. Потім нарешті хтось із стюардес голосно запитує на весь салон. «Шановні пасажири, хто здавав у багаж лижі?» Здивування на обличчях. «Увага! Повторюю, хто здавав у багаж лижі?» Люди починають переглядатися і тут помічають чоловіка характерної одеської зовнішності, невизначеного віку, який мирно дрімає на місці 13Б. Стюардеса підходить до нього, обережно будить. «Вибачте, це, бува, не ви везете лижі?» Чоловік, розплющивши очі. «Так, я, а що таке?» «Вибачте, але там така проблема. Ми, здається, загубили одну лижу, але ви, будь ласка, не хвилюйтеся, ми зараз її знайдемо, не хвилюйтеся». «А хто вам таки сказав, що я везу дві?»